Мистецько-благодійний захід до Міжнародного дня музею під назвою «Подаруй іконі друге життя» розпочався рік тому, двадцять третього травня дві тисячі чотирнадцятого року. Упродовж цього року були зібрані кошти від меценатів із міста Рогатина, Рогатинського району та з міста Івано-Франківська. На кошти цих меценатів ми відреставрували одинадцять творів сакрального мистецтва, з-поміж яких є скульптури та ікони. Власне, цьогоріч ми підбиваємо підсумки цієї реставрації, під час якої ми покажемо, як ікони і скульптури виглядали до реставрації, і відвідувачі матимуть можливість побачити, як вони виглядають уже відреставрованими.
Мистецько-благодійний захід приурочили до Міжнародного дня музеїв. Було презентовано ікони та скульптури, відреставровані художником-реставратором музею мистецтв Прикарпаття Зиновієм Кроком. Освятив їх отець Іван Левчук. Фінансову підтримку у їх реставрації надало шість місцевих меценатів. Імена жертводавців викарбувані на спеціальних табличках і розміщені біля відреставрованих робіт.
Наскільки мені відомо, у Івано-Франківській області таку акцію так, з таким кількістю учасників і виконанням робіт, аналогій таких я вам не наведу. Це, можна сказати, Рогатинщина попереду країни всієї. Для районів це є щось, скажімо так, дуже цікаве, оригінальне і варто того, щоб це продовжувати.
Благодійна акція «Подаруй іконі друге життя» продовжується. Прилучитися до неї може кожен, хто розуміє важливість реставрації історичних ікон. Чимало з них потребують негайного відновлення. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.